Та й таке, я ж кажу. Дуже гарно, але оце два дні, три, і все більше, ну, типа там нема що робити більше. Е, Плюс е, в кінці були в океанаріумі. Слава Богу, що ми зайшли туди безплатно, бо по понеділкам для учасників бойових дій і їхніх сімей безкоштовно, а так чотириста гривень.
Мгм.
Чесно, слава.
Я думала, що ж там, ну, красота якась, ну прям, прям одні стелі, там, рибки усюди, все. А там, виходить, одна така стеля з акулами, а далі були просто акваріуми, маленькі акваріуми, рибка Немо, ще щось.
Спіши до мене.
Мгм. Коротше, там було один коридор гарний і акваріумів з двадцять і все.
Я рибку Немо не бачила, чи що.
Це таке. Так, так, так.
Це хто їде?
Це я приїхав.
А, поняв.
Ні, пінгвін.
Пінгвіни. Вот именно, ну хоча б пінгвінів, ну вже діло було.
Це, це ж не зоопарк.
<chuckles>
Е, да, на рахунок Львова і Києва я згоден. Єдине, що мені просто не подобається, що дуже багато людей і всі суетяться. Ну, це єдине. Так, в принципі, місто як місто. Але
Алкашів теж багато.
А є патрони?
циган.
Циган.
Блін, а ці цигани — це ужас. Так, блін, Тоха, бачив вчора, як ви топ один не зайняли, як ти там чуваків біля бетера не завалив. Мені так обідно стало, що це капець.
Пожалуйста, не надо.
<laughs> А ви вчора, коротше, закінчили стріми всі в десять часов.
<laughs>
Ми,
Ну
А ми
коротше,
да.
готові були вже дивитися, якраз спати не
А я щось уже такий був, знаєш, уже щось задовбаний був я і так.
а ми сам, а ми саме, при, саме прийшли, коротше, ну, то відпочили, покурили кальянчика, коротше, з- зачилитись, думали, а тут ніхто не стрімить. То ми передивлялися, що ви там це робите.
Бо ми цього, я получається.
Ну, ти прикинь, як там обідно було.
Там, ти що, я ж сам чуть сльозу не пустив. Ти одного нокнув.
І дайте патронів п'ятерок трошки.
Це саме головне, що Макс, те, в тебе було цей ой, аук, в тебе було рись, якою ти чуть-чуть, ще один е, вистріл, і ти б розвалив той бетер, коротше.
А, іди до мене.
Я знаю, да. Я бачу, як він диви... димився.
Блін.
Ну нічого, байдуже.
Угу. Ні, ні, та понятно, що байдуже. Е, Оце що кажеш, мені не подобається, що людей надто багато.
Що, поїхали?
Да, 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 от Макс, згоден з тобою. Оце, що людей надто багато, це саме.
Блядь.
Ой-ой.
Ой, що?
Це хто?
Чекай.
А.
М.
Це ти, Тоха?
Да.
Це те Скорпіон? Чи що?
Нет.
Чи П дев'яносто?
Так, а ну секунду.
П дев'яносто два.
Так, то я бачу, всі ці дівочок, майже всі дівочок вибили, а в мене ще дівочки нема.
Я як побачив цей.
Так, все.
Саня, с- я вчора у Сані лобі побачив, я чуть-чуть такий, а, ну все-таки потратив бабки.
Да, Саня
Да, да.
Понятно.
всі вибрав, всіх дівчат вибив.
Я потім, як зайшов до нього на відео, я такий, куда?
Ні.
І Саня такий каже: все, це моя остання покупка, більше не буду. <laughs> Я такий думаю,
Да.
Да.
Ага.
да-да, Саня, геть точно.
Порозказуй.
Ой, щас, щас.
Ось вийде обнова, ще якась колаборація, і, від... і Саня такий, о, сюди.
Секунду, секунду, щас, щас, щас. Я в камеру покажу е, рибку, надіюсь, буде видно. А ну, щас.
Ну
І Саня такий, сюди.
А, там рибка і очі такі.
Да, там рибка такими шокуючими очима, і Славі каже, ну це коли Саня потратив триста доларів.
триста баксів.
<laughs>
<laughs> Так, що в нас тут є взагалі? Та й таке, та й таке.
Ну, так і все, в принципі.
Коротше, гарно, гарно погуляли, гарно провели час.
І сюди.
Мірамар мене знову висне, але ладно.
Це добре.
Ладно.
Саме, це саме головне.
Перезарядилися трошки.
І можна брати топ. Ну, типа.
Угу.
<clears throat>
І в житті можна брати топ, і в грі.
Да. А я мать його. Сука. Короче,
Сідаємо, поїхали, хлопці.
Поїхали.
нахуй, блядь.
И вот куда вопрос?
Хз.
Бачиш? Час.
Що, кажи, кажи, я.
дев'яносто п'ять.
<laughs> Слав, переключись на перше лице.
Е, зараз, зараз. А, я бачу. <laughs>
Ё-моё.
Бля, а на вас розвернутися не можу.
А що? А, а. <laughs>
Е, давай вже завтра.
Завтра?
Да. Глянемо, що там.
Типу,
У тебе ще є час на Джекоїна, побачимо.
Так, трохи ціна більше. Мені тільки що сто
Я вчора забрав сундучок і
Скільки дало?
то сотку. Ну.
Я сьогодні забрав, мені сотку теж дало.
Мені теж сотку дало.
Мені кажеться, з лакі блока того должно більше дати.
Е, може, оце ж Наді сім тисяч, шість тисяч вісімсот випало з лакі блока.
Класно, так.
М, Оце ще теж хочу відкрити, дождатися. Щоб відкрити.
Дивились бій Усика?
Да, я дивився.
Ні.
Ну, я на другий день вже дивився.
Я вже дивився, коли зранку в Телеграм написали Don't push the horses. Це все, що я бачу.
Я на другий день вже дивився.
Так це ще було до того, до бою. Я ж не
Ні, ні, це ще було до бою, да, але типу поняв, що кликали.
До бою, але воно зафорсилось тільки зараз.
Ні, сьогодні листаю TikTok, там типа пишуть, Дюбуа, його тренера подали апеляцію. Я такий, не поняв, блядь, в смысле?
На що? На то, що той не знав перевод Don't push the horses, блін?
Е, ні-ні-ні. <chuckles> Що типа е, перемога не зараховується, бо
<laughs>
Тачка, за нами тачка їде.
вони не знали, що будуть відключати світло. Бо він же ж Дюбуа потушив.
Ну да, да, да.
Слушай.
<laughs>
Нормально так. На п'ятому раунді. Летів.
Так, що це таке, я не понял. Де всі?
А я ж спеціально трохи об'їжджаю чуть-чуть. Ну, у нас же ж розминочна.
То, понятно.
Не забувай про це.
Тільки ми ними не катали.
Ой, поворот наш.
Угу. Це ми поїхали, ну, пішли в кальянну.
Угу.
Такий капець. Але там були чотири цих соньки. Ну ми, коротше, не гралися на них, бо тому що хотіли взагалі відпочити від ігор.
Хотіла вже потім побачити, як на Ісландії. На жаль.
Тут, кстати, таке місце, що тут часто буває, хто приїжджає, так що треба
Угу.
акуратно.
То що ти робиш?
Я за дропом дивлюсь.
<laughs>
Бачу.
А, поняв, поняв.
Над нами дроп, я не знаю, куди він падає. Скинув? Чи ні?
Ні, не скину.
Не бачу.
А.
А, він, е, він цьому і скидає.
Да.
Я поняв.
Це, да, це не той дроп.
Ну і хер з ним.
Да, ну насправді ж кажу, дуже гарна погода була. Дощ був і не жарко було. Оце тільки жарко було сьогодні.
А так виходить, якщо дощ, ми кудись в заклад пульнулися, там посиділи, там поїли. Дуже, дуже смачні.
Може, щось буде на дуль... дульняк, скажете.
Мгм. Дуже смачні бургери.
Угу.
Якийсь цей компенс.
Правда, в першому закладі нас надули. Замість обичної піци привезли якусь спеціальну грецьку, яка стоїть на двісті п'ятдесят гривень дорожче, а насправді фігня фігньою.
Тут шосте ж.
Але ми такі, ну ладно.
Ну, наїбали то наїбали, красавчики.
Там тут
Візьміть дозу адрен... адреналіна, візьміть комусь.
Угу.
Ну, куда ти перепригуєш, дура?
сочно.
Ну, що за гімнастика? Ну, це пиздец.
Там, получается, є
Тупо копицю туди-назад, туди-назад. Як придурочне.
<laughs>
Ти коняка, чи що, що ти вокруг неї? Так, ще один дроп летить прямо на нас.
Угу. Короче, щось в тому, що продавщиця була молоденька,
офіціантка.
Ти скажи, що ти на нас скинеш просто.
офіціантка, офіціантка.
Давай. Да.
То!
Да?
Да.
Да.
Походу, подождіть.
Перед нами. Бачу тіпів. На тіпів дроп падає.
А де вони? А, да, бачу, тачка стоїть.
Тачка.
Так.
Так.
Коротше, продавщиця була молода, і
Офіціантка, ну яка?
Блядь, ну це херово, конечно.
вона продавщиця, тому що вона не...
Бачу.
Угу.
Де ви їх бачите біля дроп?
Угу.
Да, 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 там.
На...
За тачкою.
Надав їй плату.
Зайшов у цей.
Ну, вони оттуда не уїдуть.
Але вони можуть зал...
Нормально.
Бачу.
Треба с...
Уїхав.
Ну, залутать вони не залутають.
Може.
Я, короче, за тачкою.
Угу, угу.
Я дивлюся їх.
Ну,
Опа, це вже по нам з другого боку.
Вона... Ще хтось працює, зараз подивимося.
Ззаді.
я не знаю.
Ззаді нас. Бачу, кину метку за забором там.
Де? Угу.
На жовтій.
Ого, зелено.
Був за забором. Десь пропав.
Ну, по іншому бачу.
Так, тачку я подогнав. Хтось со мною до дропа поїде.
Угу. Поїхали.
Давай я. А ви їдете?
Я поїду. Я їду вже,
Давай.
Та всі їдуть.
да.
Давайте всі.
Давайте, давайте всі, давай.
Помирать по всім.
Давай, поїхали.
Все одно перша катка дам.
Ну, у кого я?
Ну, не роблю.
Мгм. Блін, цей Мірамар з цими, блін, АЕС-пою такий лагучий став, що ужас. Всі жалуються, я дивився. Е, я взяв це, я ФАМАС беріть.
Фамас. Я візьму Фамаса.
Куди? О!
По мені, по мені.
Ні, напевно, так що.
Давай, давай, давай сюди. Запригуйте.
Їдем, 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 бо у нас ззаді тачка ще.
Давай, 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 давай.
Правіше люди.
А у нас і ці нікуди не ділися.
Угу.
Давай приїжджаємо на... А.
Я дивлюсь на колегі.
Рядом, отут.
Що скажете? Я чорт його знає.
Ззаді. Ззаді, ззаді.
Я сів.
Давай, давай, давай тут. Я поняв, що ззаді тут можна звідси втекти.
Можемо, в принципі, отсюда на церкву залетіти. А, вона не в зоні.
Вона не в зоні, да.
Ну, тоді нам надо займати щось. Хоч якісь дерево.
Ох ти, йо-моє.
Ну, не кактуса нам надо займати.
Блядь. Капець, якісь кактуси такі. Що не зробить, щоб кактуси ламалися? Ну це ж не камінь, блядь, не забор.
Кактус — це дерево.
Кактус як дерево, да.
Да?
Да.
Я думав, воно більш таке якесь.
Ні, кактуси вони, ну, є такі, яким тебе і убити можна.
Бачу. Угу.
Я поняв.
Такі п'ятиметрові. Коротше.
Опа, о.
Коротше.
Хуєть, конечно.
Пробуємо. Буду дивитися, що там, як там.
Ага.
Куда?
П'ятиболіки.
Вон, метку кинула. Зелена. Тачки.
А, аж там на гори.
Ого, поняв.
Угу. Ого. Що таке?
Один мінус.
Так.
Є ще одна.
Угу. Лівіше.
Сука, такий ти чотири ікс, блядь. Невдобний нахуй, просто.
Там шість ікс був, хтось взяв?
Що ж там означало?
Там ще друга тачка.
Ні, я не брав. Вони поїхали.
Я шість ікс собі забирав.
Угу.
Все.
На другій броні тут ніде нема, не валяється.
Тут ні.
Проти Кетсона.
Не видно.
Так, піду я пройдусь по домах, може.
Я поки слоняра ганяємося.
Нема.
Може, найду шість ікс.
Зараз гляну. Угу.
Откуда це? Це вообще лівіше десь.
Блядь.
Згорів.
М. Чувство, що десь от з оранжевої загорки вони там.
О, біжить!
Де?
Зелена.
Да.
А ну, позначайся. Ось.
А.
Угу. І зараз я зону якраз.
Рішив.
Опа.
Як у мене сьогодні земки летить.
А як, по- як в них летить, мені подобається.
<laughs>
Просто десь мене бачать, не знаю звідки.
Угу.
Ти добив, да?
Да, я його добив.
Угу.
А то він такий.
Ну так? Це ти ще?
О, там.
Чий парашут? Над нами. Слава, Макс, у нас на криші тип.
Я.
Поняв?
Не...
Е, На вулиці за домиком з цієї сторони.
Чую.
А, він голий.
Угу.
А.
Дебіл.
Добре.
Нема таке.
Я вже пересрав.
Я думав, може ці, блядь, прилетіли на.
То щас нам пизда.
Так, там золота, там така.
Угу.
Да-да, там така Мірада.
Блін, а нам туди їхати.
Бля, пиздець. Тачка десь їдеш.
Добре.
Фу, так руки потіють. Просто жесть.
Похер. Нам в зону.
Опа. По мені. Не пойму де, не можу поняти.
Куда?
Десь згори.
Бачу, ось. Синя, синя мітка.
Тачка в спині.
За, ко- за копицею.
Тачка є.
Вони поїхали мимо.
Давайте в тачку.
У нас там мало бензину.
Та пофіг.
Похер, нам хватить. Заїхати в зону нам хватить.
Давайте, давайте.
Біжу, біжу.
Макс. Макс.
Виїжджайте, виїжджайте, я біжу.
Виїхали, виїхали, виїхали.
Виїжджай, виїжджай. Пийте боліки і поїхали.
Давай, давай, вони там катаються.
Оце прямо, да?
Лівіше, да, вони. Ми в зоні.
Да?
Не знаю, якось так.
Ти тут далеко заїжджаєш.
Думаєш?
Да, розвороти назад чуть-чуть. Отут десь камішки були.
Е, дивіться, вон там. Та тачка, синя мітка.
Тачка їздить. Да, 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 їде. А ні, ну катаються, то есть.
Дивіться, що он.
І ще нам в спині люди зверху.
Ця.
Угу.
Я не бачу.
Так.
Знизу людей не буде. Тут я не
Ну, якщо що, можна працювати?
Конечно. Тут вже треба працювати.
Це я ще ще. Раз.
Тільки мі- мітки кидайте, бо я ніхуя не бачу.
Зелена.
Угу.
Зелена.
Зелена?
Я шину пробила.
Ні.
Ззаді тепер.
О, ось, синя.
Вони.
І ззаді, ззаді.
Бляха. Я не бачу.
Е, оранжева мітка.
У нас ще знизу люди десь.
Угу.
А йо.
Ай-яй-яй.
Вообще не підіймаю.
По мені відпрацювали, пол...
Треба тут просто тупо цілий цей.
Ползу до вас дими.
Оранжева мітка.
Киньте дими, киньте дими.
Заповзуй.
Окей. Що, що в димах?
Чекай.
Давайте, давайте.
Лікую.
Е, я тут до вас.
Так, оранжеву мітку я зняв.
Пизда, блядь.
Окей. Угу, угу.
Акуратно.
Блін. Дими.
Є.
Я в димах, в димах, в димах.
Нема? Ладно, лікую.
Отам, от, отам.
Трошки на зоні.
Яка жовта?
Да, на жовті побігли доверху.
Не видно.
Може ще де ми прокинути.
Не надо, не надо.
Ну, кину одненько. Хай буде.
Окей.
Піднялись доверху.
На зелені не бачу.
Мене більше турбує, десь знизу нас стріляли.
Да. А, он, біжить, на домах.
Біжать, да, бачу.
Зелен. Тут він домах. Є.
Все, заєбісь.
Угу.
Один був, все.
Тоха, що там?
В зону, в зону побігли.
Все.
Угу.
Е, тип біля золотого.
А, прямо на цій, біля тачки.
Там.
Ага. Я
Оранжева, оранжева, оранжева мітка.
Дав йому там больно.
Я теж дав пару раз.
На жовтій біля золотого я нокнув одного. Його.
Угу, угу.
А, показало, що я вбив когось. Мені треба забустатися.
Боже,
Е, оранжева мітка, к- камінь.
Зверху. Поняв.
Ого, легче. Бачу.
Тут акуратно, акура- акуратненько.
Ще з іншого.
Лікуюсь. Красавчик.
А що було?
Треба.
Грів гранату.
Да, давай, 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 треба їх закидувати.
Кидаю за... Кидаю за камінь.
Біля тачки.
Один тип остався.
Біля тачки зліва.
Сюда.
Красавчик.
Ну так, що?
Просто сюди.
Зіграли як професіонали.
Просто, просто перша катка фул сквадом і топ один, так що можна ставити лайк за це.
А.